Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі футбол двадцять чотири. Олег Бабій мене звати. І в нас в гостях Міха Юхименко, експерт і журналіст футбол двадцять чотири, власне, сайту футбол двадцять чотири. Міха вчора працював і відстежував матч Славії проти Зорі у Лізі Європи. Рахунок, звичайно ж, невтішний. Наші клуби в цьому сезоні не дивують приємно взагалі. Але все-таки, я думаю, можливо, Міха знайшов хоча б якісь мінімальні проблиски надії в цьому матчі для нас. Міха, ще раз привіт.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір.
Давай уявимо, що ти спілкуєшся з людиною, яка вчора взагалі не бачила цього матчу. Отож, там три основні моменти, які би ти виділив, ну, насамперед, на початок розмови по цій грі.
Я б порадив людині подивитися на моменти Славії, зокрема на моменти з Турбаєвським, клоунаду в захисті Зорі, тому що те, що там відбувалося, це просто щось неймовірне, дуже і смішне, і трагічне водночас. По-друге, я б порекомендував взагалі не вмикати цей матч, тому що Славія занадто сильна, Зоря взагалі нічого не продемонструвала майже до останніх хвилин. І, в принципі, все сталося так, як і очікувалося, і наші надії на якийсь результат успішний були марними, і це було очевидно, мабуть, з самого початку. Третє, що можна виділити, третє, уважно стеж за Славією далі, тому що команда цікава, чимось нагадує Севілью, ми потім про це, може, поговоримо.
Така собі чеська Севілья, та? Ну, от мене вразила статистика, наприклад, першого тайму, я от подивився, та? дванадцять нуль за ударами на користь Славії, шість нуль у площину, чотири нуль за кутовими, шістдесят шість відсотків володіння м'ячем на користь Славії. Тобто,
Так і це ще не зарахували гол у ворота Славії, тому що там була гра рукою.
і це ж
І якби зарахували, я думаю, там би сумарний показник очікуваних голів в Славії там злетів би десь до півтора-двох ікс джі. То це цифра колосальна. Тобто там ворота розстрілювали як завгодно, чим завгодно, з, з будь-яких дистанцій. І Зоря цьому ніяк не противилася. Тут ще про володіння мені сподобалося. От мені чому Славія нагадала володіння. Е, дуже багато у Славії було навісів. І лупили вони навіси, ну, просто от, не задумуючись навіть особливо. Тобто розкатали якусь комбінацію і одразу навіс. Був навіть момент, коли не штрафний розіграли через навіс.
Тобто віддали пас на фланг і пішла подача. І не всі з цих подач насправді були точними, дуже багато, в принципі, їх вибивали. Але мені згадалася цитата Хосе Луїса Менділібара, головного тренера Севільї, який після матчу з Манчестер Сіті розказував про цю історію з навісами, що він говорив, що краще зробити більше навісів, щоб їх, ну, краще більша кількість навісів, ніж їхня точність. Тому що все рівно, ну, лише менша частка навісів завершиться ударами. Але якщо ми виграємо там, наприклад, одинадцять з п'ятнадцяти підбирань після цих навісів, то можна сказати, що ми завершили атаку ударом, і ми таким чином унеможливлювали контратаку, унеможливлювали собі проблеми, ми якби компенсували неможливість оборонятися володінням хорошою роботою по нічийних м'ячах. І оце десь було про Славію, і от якраз от хороша робота по нічийних м'ячах у єдиноборствах і зумовила десь ці шістдесят шість відсотків володіння.
Лалатович от після матчу згадував, що там Русина йому бракувало. В такій системі проти такого суперника Русин би щось зміг зробити, на твій погляд? Ну, тобто це би зробило якусь хоча б мінімальну різницю на користь Зорі чи, чи ні? Чи це без шансів?
Ну, швидше без шансів, тому що одним Русином тут не виправити, там погано було все, і особливо в обороні. Але були все-таки епізоди в першому таймі, десь після шістдесятої хвилини другого, коли Зоря підтискала Славію на флангах, намагалася затискати, там створювали навіть чисельну більшість, і не завжди навіть Славія успішно виходила з-під цього. В більшості випадків, звісно, успішно, але ну, не було просто чехам. І якби Русин був, то Русин, він така у нас пресинг-машина насправді. І от, можливо, він би додав би тут якості в тому, щоб зачепитися за м'яч, щоб його відібрати, щоб його розігнати, тому що Русин, ну, він прекрасний на дриблінгу, відкриває, відкривається він класно, а Зорі дуже не вистачало відкривань хороших. Тому десь, мабуть, гра була б дещо не такою вже односторонньою, але навряд чи це б щось змінило, тому що ключова проблема була в тому, що команди взагалі не співставні, мабуть, рівнем, якщо подивитися на те, що витворяла Славія в атаці з обороною Зорі. Це жах. Я... Ну, в якийсь момент Славія просто перестала <laughs> навіть особливо якусь тактику робити, вона просто запускала м'яч уперед кудись, знаючи, що за нього обов'язково зачепиться, що обов'язково там десь буде якийсь привоз, а якщо не буде, то просто Хитіл, центральний нападник, він просто потримує м'яч і дочекається, поки пів команди прибіжить, і Зоря з цим нічого не зробить. Вразило, що Зоря в обороні, особливо на старті поєдинку, це Взагалі була якась фантастична ситуація. Майже в кожному епізоді, де був момент Славії, і, в принципі, це продовжувалося і в моменті з голами, і в моменті взагалі всіх ударних. Гравці Славії були у меншості. Там завжди було там три два, там чотири в п'ять, п'ять в три були епізоди. І все рівно Славія знаходила моменти для замикань, для ударів, для комбінацій. Дуже легко це робила, взагалі не відчувала якихось там проблем. Я думав, що оборона у схемі п'ять чотири один, вона зробить більше так для спротиву Славії. Я думав, що Славія буде зараз там навантажувати оборону Зорі там всією п'ятіркою, що туди будуть там штрафні йти і опорники. І дійсно на чужу половину поля Славії, ой, на чужу, на чужу половину поля підіймалися навіть і опорники, і центрбеки Славії там були. Але здебільшого вони намагалися там якось затиснути на фланги, розіграти комбінацію і потім видати подачу. А на трійку особливо той не тиснули, там було два-три гравці, і вони все рівно відклеїлися від своїх опікунів. Особливо катастрофічна ситуація була зі Снурніцином на лівому фланзі, йому постійно за спину щось проходило. І на правому фланзі дуже слабенько відіграв Кирюханцев в обороні, там взагалі постійно втрачав своїх футболістів. І Зоря ще й постійно її роз, е, якби розмінювали на те, щоб вона зміщувалася у фланг кудись, і далі йшла діагональ кудись за спину фулбекам. Тому все, все було дуже жахливо. Я не думаю, що з такого футболу щось би Русин міг сильно зробити. Ну, можливо, десь би він зачепився за м'яч і навіть забив гол, але не більше. Все рівно Славія виграла цей матч і мала вона вигравати його розгромно. І причому ще в першому таймі.
Мене тут ще, ну, так вразили слова е, Лалатовича, який сказав, що дякую команді, вона показала свій максимум. Такий максимум, це, це страшно.
Ну,
І, до речі, ну, як ти думаєш, можливо, от грає роль якась психологічне там налаштування, адже команда, ну, вона знає, що вона у випадку невдачі, вона обов'язково в неї буде єврокубкова осінь в лізі конференції. Чи може це десь розслабляти протистояння зі Славією?
мені б не хотілося в це вірити. Все-таки футболісти, які доросли до рівня е, матчів плей-офф кваліфікації Ліги Європи, вони, мабуть, все-таки е, пройшли нормально таку рубилову відбору цього з дитячо-юнацького футболу, там з клубів по У П Л, там, ну, вони все життя грали, ну, я думаю, що в них все-таки в голові має бути якась така, ну, жилка переможця, тобто вони не, не, не мають думати, що їм прикольно програвати, вони мають бути такими ЧСВшниками, тобто з почуттям власної гідності дуже сильним. Я, я не хочу вірити в це, я, мені б не хотілося в це вірити, що от Зоря просто Вирішила, що якщо в нас є вже група Ліги конференції в кармані, то можна і не налаштовуватися особливо на ту Славію. Не думаю. Тим паче, що хтось би міг би себе зарекомендувати непогано перед скаутами, наприклад, і теж була б мотивація. Ну, мотивацію знайти завжди легко. Я думаю, там більше проблем можна говорити про фізичну втому, тому що ці переїзди, вони, звісно, ці відмазки тренерів українських після поразок напружують, коли вони говорять, що ми там дуже довго їздили, нас це так втомило, що ми от і програли через це. І коли вони перемагають, то вони чомусь про це не згадують, одразу згадують, що вони, ну, ми там козаки, ми там футбольний фронт, ми там за всю Україну. А коли програли, то одразу все, ми наїздились по поїздах, автобусах, і це, це все, це ми більше нічого не можемо. Але насправді це дійсно серйозна проблема, це дійсно б'є по фізичній формі футболістів, це особливо б'є по тому, як команду взагалі можна тренувати, тому що тренувальний процес – це не просто побігати, відпочити, це розписано там на місяць, просто розклад, ну, з активностями, там в кожний день там своя активність має бути, там на, на щось, там десь на силу, десь на розумову активність, десь там підготовка прямо до суперника. Тобто, ну, ну, відкриваєш книгу «Тактична періодизація в футболі», і там просто буде така величезна табличка, де розписано, як тренувати команду на тижні. І якщо в тебе просто випадає два дні на дорогу, а потім ще треба два дні назад вертатися, то, звісно, це вимотує, це сильно б'є по силі наших команд. І дійсно з таким календарем, з такою логістикою важко на щось претендувати в Європі буде. І будь-яка перемога насправді буде це героїзмом.
І справді це помітно вже в таблиці коефіцієнтів, ми вже сімнадцяті. Після вчорашнього ігрового дня, і буде ще гірше, так?
Це і буде гірше.
Буде гірше, скажімо так.